Шановні друзі, їду з базара. Купила собі роботу. Зараз буду, приїду додому, буду знімати, то і вам покажу, що буду я робити далі. Привіт, шановні друзі, я вас вітаю всіх у себе на каналі. Сьогодні дуже гарний день. Прямо мені схотілося сьогодні знову попрацювати на присадибній ділянці своїй. А, а так як я з'їздила сьогодні на базар і купила собі трішечки невеличку роботу. Дуже давно хочу посадити, розвести собі самшит. Всі ви знаєте, що таке самшит. І от сьогодні придбала я собі роботу самшит, три кущики, і хочу його посадити. І оце ж дивіться, клумба, яку я вже рекламувала попередньо в відео своїх, що я починаю її розсаджувати різноманітними рослинами. Оце думаю, де її посадити. Ну, самшит взагалі любить дуже сонячні ділянки, клумби, тож треба якось так продумати, щоб він і не затіняв мені щось, і щоб не заважав, і щоб гарно декоративно виглядав. Ну, оці ландшафтні різні прийомчики потрібно знати. А я не фахівець в цій справі, але треба якось спробувати зробити це все красиво. І почнемо. Отже, трошечки про самшит. В Адигеї самшит і досі шанується як священне дерево. Наші предки також вірили, що ця рослина є оберегом і вважали, що вона захищає від злих духів і чорної магії, допомагає у виконанні бажання і вселяє надію на краще майбутнє. От і мені, шановні друзі, виявилася така можливість загадати бажання і, можливо, вона збудеться. А також католики в Західній Європі прикрашають свої домівки гілками цієї прекрасної рослини. Це мені нагадало, так як у нас на Трійцю. Пам'ятаєте, як ми? Ну, і як завжди, виникає дилема. Це, ну, де його посадити, де його приткнути? От придбаєш ту рослину і не знаєш, що з нею робити. Начебто й діляночка не маленька, але там тінь під забором. Там те росте, вже щось посадила, вткнула вже щось. Не знаю, буду думати. Можливо, тут на куточку, так тут же ж тінь від паркану. Зараз буду думати, що його робити. Мабуть, отут на сонечку прямо місце от тут підходяще йому. Якраз буде і від полуниці трошечки огорожа, щоб незамітно було, що вона там позаду росте. І клубника буде, е, отам трішечки краще, е, не ползтиме на цю сторону до мене клубни, у, по, у мою клумбу. Гарні корінчики такі придбала я. Отже, зараз будемо його саджати. Е, ямку викопуємо е, трішечки ширшу за діаметр рослини. А так як рослина у нас вузенька, вона більшість у, у зріст пішла, то десь сантиметрів двадцять п'ять шириною і глибиною десь так сантиметрів, можливо, двадцять. Корінець такий розвинутий в цій рослинці, то, о, о, я думаю, гарненько вона прийметься.
Отже, садимо самшит в ямку. І відстань між самими кущиками, коли ви саджаєте, повинна бути десь не більше тридцяти сантиметрів, якщо він розростеться, щоб мав гарний декоративний такий вигляд. Нелегка ця справа, земляні роботи, ну нічого, це рух, рух взагалі, кажуть, рух – це життя, будемо працювати. І взагалі це ж буде краса якась на весну, я думаю. Надіюся, що він виросте, і так якось хочеться мені його вже стригти красиво, так фігурно, щоб він розрісся. Гарні корінчики. Е, другий саджанець і інший. Третій саджанець саджаємо прямо тут на сонечку. Дуже він любить сонечко, так що самшит, я думаю, буде нам вдячний за те, що ми правильно розмістили його на нашій присадибній діляночці. Земелька така м'якенька, я вже її перекопала попередньо, під, підпушила. Ви подивіться, які гарні корінчики, дуже гарні. Надіюсь, він прийметься дуже гарно. Ну і додаємо ж е, до землі водичку.
Самшит любить дуже поживну е, землю, отже, потрібно хоч якусь живність туди <laughs> закинути. Отже, е, органіка, тобто листя в мене пересохше, тирса тут у мене є, і трішечки попел з деревини. Там папір палився, в мене деревина, гарний такий попел, трішечки вкинула я. Я не фахівець, але думаю, якщо е, ви думаю, ну, вирішите садовити кущ самшита, то треба його піддобрити землю, щоб він гарно зростав. Отже, я так вирішила. І ще в мене є аміачна селітра. Селітри буквально трошки, тому що восени її не дуже рекомендують застосовувати, тому що вона може вимиватися дощами і великої користі не принесе. Але ми трішечки дамо для того, щоб гарно самшит зростав. Отже, кидаємо до ямки трішечки селітри, буквально чуть-чуть селітри кидаємо, для того, щоб зелена маса зростала краще на кущику. І оцієї органічної такої е, речовини, яку в мене, яка в мене перегнивала вже давно, листя з груші, дуже гарне таке. Нехай воно буде якась поживність йому. Так. Коріннячко в нас дуже гарне. Ми його так трошки розправляємо. Поливаємо водичкою. Отак. Гарненько водичкою, щоб йому було там чим Харчуватися під час тому, коли він буде прийматися, оцей корінчик гарненький. Так, хай трішки водичка впитає в землю. Оця вже в нас впитала. Ми спробуємо його вже посадити. Отак гарно розправляємо корінці і засипаємо землею. Тугенько придавлюючи. Отак. Це самшит не бордюрний. Він е, буде вищий, ніж зазвичай бордюрні види е, самшитів. Але я буду його е, згодом, коли він прийметься, стригти, підстригати гарною формою, ну, е, як би сказати, розводити його в гарній такій формі. Подивимось, як він прийметься, будемо бачити, що з нього буде далі. Так далі працюємо з іншою, з іншим кущиком. Отак, застосовуючи гарненько пухнасту землю, її отак розпушуємо, щоб вона гарно, трішечки таку невеличку виямочку, щоб був на випадок дощів, щоб йому гарно була, попадала волога. Так, і третій кущик самшиту зариваємо в земельку. Тут з ним буде сусідня лаванда, кущ лаванди. Думаю, вони помиряться. Коли він вже буде зростати більший, я не буду його допускати, щоб він ріс дуже здоровим, але буду так стригти, щоб мав він естетичний такий гарний вигляд. А ще, шановні друзі, купила отаку осоку Марокко називається. Ви подивіться, яка гарна шовковиста травичка з такими білими прожилочками. У мене колись така була, але вона вже е, перевелася згодом і стала е, не отака е, з такими полосками білими, а просто звичайна зелена. То я її трішечки, як би сказати, вже викинула і хочу розвести по-новому оцю осоку. Вона дуже гарно, декоративно виглядає. Я купила її на базарі один кущ, а дивлюся, тут можна розділити вже на два. Прям дуже гарний такий кущ, що його можна на два, а ось навіть, навіть і третій ось я одерву, ну не знаю, як він прийметься. Спробуємо. Спробуємо. З осені все можна, як кажуть, розділяти, все можна садити і, спро- і пробувати. Зараз ми посадимо її ось в цьому місці теж. Ця осока, вона любить такий середній, як би сказати, сонячний Сонячне освітлювання, не дуже, щоб і на сонці, і не дуже в тіні. Тому що якщо вона буде дуже в тіні, то вона знову е, пропадуть у неї ці полосочки біленькі. То, щоб вона була така яскрава і полосата, як би сказати, гарненька, то ми будемо трішечки зачіпати сонячної сторони. Отже, копаємо не дуже глибоку ямку, це не дуже така примхлива рослина, як би сказати, то її можна просто посадити, полити і е, пригребти, пригребти земелькою. Отже, сажаємо. Риємо земельку тут. Не дуже глибоко, бо в неї корінчики невеличкі. Як ви бачите, то тут ми її зараз і присадимо. Вона на весну розростеться і буде дуже гарно виглядати у мене тут на клумбі. Оббираємо старенькі ці листячка, щоб воно не дуже заважало їй прийматися. О, отак. Отакий гарно декоративний кущик у нас получився. А навесні вже тоді будемо працювати над удобрюванням, щоб краще вона декоративніше росла. Зараз поки сажаємо, щоб вона могла, мала змогу прийнятися у мене на подвір'ї. Так само прибираємо пошкоджене листя вже, яке вже жовте. Отак. І садимо цей кущик в землю. Отак, притоптую ще ловко, щоб корінчик гарно з'єднався з землею і краще прийнявся. Ну, ще й залишився у нас один кущик, не знаю, чи він прийметься, але нехай спробує. Дамо йому один шанс на життя, як кажуть. От так. Отак близенько. Отак е, получився в нас такий гарненький яскравий кущик. Будемо мати надію, що він на весну буде рости красиво, самшитики наші будуть рости і радувати мене своїм гарним, буйним ростом зеленим. І згодом утвориться така гарненька у мене стіна зелена, щоб відділяти трішечки город від клумби моєї. Отак, шановні друзі, сьогодні я трішечки зробила собі корисну справу, адже весною воно вже покаже діло. Як посадив щось в землю, то щось воно й виросте і буде красиво. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Буду дуже рада е, почитати ваші коментарі, поради, можливо. Е, гарного вам дня, а головне – мирного.